Відомий спортивний тренер Богдан Мисак презентував свою нову книгу про те, як через гру в шахи досягнути розумового, фізичного і духовного розвитку дитини. Про його власну унікальну методику виховання розпитувала наш кореспондент.
За освітою педагог, досвідчений тренер з легкої атлетики, якому доручали навіть готувати збірні команди області та й України, кандидат у майстри спорту з шахів і розробник унікальної бродівської методики шахової науки, засновник і впродовж десятка років тренер-викладач шахового відділення, директор дитячо-юнацької спортивної школи. Ви здогадалися, наша розповідь про бродівчанина Богдана Мисака. Втім, в День української писемності і мови у міській бібліотеці говорили не зовсім про спорт, хоча й про нього теж, а розкрили ще один бік його таланту – хист до написання книг. Пан Богдан має чим і з ким поділитися. Його твори виходили окремими виданнями і в літературних журналах, і альманахах. Представила автора і його творчість завідувачка відділу обслуговування читачів Еріка Нохтєва. Серед вже виданих творів автора «Надії солодка печаль», новела «На балу багатої вдови», вірші у місцевій газеті і в альманасі «Доля». Учасниками зустрічі стали студенти Бродівського педколеджу, у майбутньому вчителі фізичного виховання. А Богдан Мисак називає це тіловихованням і бачить розумове, тілесне і духовне становлення людини у комплексі. Свою життєву філософію активно використовує і в творах. Зокрема, торік з друку вийшла нова книга Богдана Мисака під назвою «Через шахи до розумового, тілесного і духовного вдосконалення дитини».
Книгу, яку я тримаю в руках і яка побачила світ в такому дуже достойному українському видавництві, це «Український пріоритет», яким відає Шовкошитний у 2021 році. Довго ми готували презентацію цієї книги, все якось не складалося. І так сталося, що вперше презентація сьогодні цієї книги тут, у читальній залі, для вас. Це така монументальна праця автора, так? Підсумок його 50-річного педагогічного досвіду. Він буде зараз з вами говорити як ваш колега, як наставник, як педагог. В чому суть цієї книги? В його кредо життєвому. А його кредо – це відшукати дорогу до себе, щоб змінити себе. Таким чином змінити ставлення до світу.
Він життєвий оптиміст зі своєю власною філософською платформою, не позбавлений романтики, автор ліричних віршів, загартований життям чоловік, який не розгубив любові, доброти і мудрості.
Безкорисливо ділиться своїми життєвими шишками. Ось лише деякі тези, озвучені автором під час презентації свого найвагомішого творчого доробку.
Написано на балу багатої вдови, всі так: «О, що тебе вдова якась запросила, то мужчини». Ні, кажу, то багата вдова, я назвав, може, невдало, там це осінь. Бо дійсно вона багатство всі ми осінню. І от тут я написав навіть, як хто кому, от свої такі переживання, що от я сам буду. І дійсно не раз з природою ви більше відпочинете, чим в кафе, чим багато людей, і ви десь будете на якихось вечірках, чи на балу десь, чи на весіллі. Тому що там людина інколи почуває, як би сказати одним словом, одним реченням, вірніше, одинокість в натовпі. Єдність фізичного, розумового і духовного. Єдність розумового, я би так сказав, фізичного і духовного. Духовно, хоч міняти місцями, це є все разом є гармонія. І коли ви будете з дітьми працювати, з дітьми, то не бійтесь з ними навіть подурачитись. Бо діти хочуть гратись, вони признають, оце по шахах, там в мене написано. Ті вправи, є вправи для плоскостопості, дуже такі цікаві, є для того, щоб підрости, є так би серія. Я їх старався трохи, ну, не було місця для цій книзі, щоб все написати. І тому основу для вчителя початкових класів готові вправи для вчителя початкових класів. Що таке хороше виховання? Хто мені скаже? Це здатність витерпіти погане виховання. Конфлікт у вас будуть як із дітьми, але саме гірше як з батьками. Тому що якщо люди розуміють по-різному виховання, то вони будуть по-різному розуміти, кожна людина буде, як і дітей ви будете виховувати, будуть вам мати претензії. І як вам поступити? В цій книжці я якраз пояснюю, раджу, як поступити із свого того 50 з лишнім років досвіду.
Будучи професіоналом своєї справи, він виховав сотні шахістів. Серед них два чемпіони України з шахів – брати Василь і Володимир Медведики, теж навчались у педколеджі. Навчання продовжили у Львівському державному університеті фізичної культури. І вже в складі студентської команди Володимир Медведик став чемпіоном світу, розповідає наставник.
Вони хороші шахісти, це майстер спорту, майстер ФІДЕ, це міжнародне звання Володимира Медведика, і Василь кандидат у майстри спорту, але він зараз менше там звертає уваги на шахи, більше на навчання. А цей зацікавився Володя шахами, і він якби і продовжує ще займатися шахами, бо там теж не можна, ну, не займатися і грати добре. Тому що теорія шахів — це наскільки Там пішла глибоко, що їх треба вивчати, вивчати дебюти, ендшпілі. Якщо правильно є тренер займається, то завжди будуть люди, які будуть... Основне завдання повинно бути це виховання. От що я говорив, виховання.
Унікальну бродівську методику навчання грі в шахи, яку розробив Богдан Мисак, викладають на факультетах фізичного виховання. Вона стала частиною методики, яку рекомендує Федерація шахів України.
Шахи розроблена, ви знайдете тільки бродівську методику, я не хвалюсь. Оце представляв я її рік назад. Остання моя презентація була методики викладання шахів у Києві, де був батл Львів-Київ, це зустріч шахістів, де от, і першу книгу випустила «Провчимося грати в шахи» Федерація шахів України для тренерів шахів. Бо методика, українськомовна методика, і по ці другокласник, в мене є приклади тут бродівських другокласників, які самі навчились по книгі грати в шахи.
Ідея цієї книжки отримала підтримку і від Бродівської міської ради. І, як вважає автор, життя – це шахова партія, в якій зійшлися я і світ. І як вона буде зіграна, залежить від тих рішень, які будуть прийняті мною у відповідь на виклики світу.
Ви один на один із тими фігурками. Про шахи і про це, це перше. Розумові здібності – це є шахи як засіб, один із засобів виховання розумових здібностей. І він не перевершений.
Автор каже, що ця книжка може бути гарним подарунком та мріє про те, щоб вона була у кожній шкільній бібліотеці, оскільки видання пригодиться і школярам, як путівник в навчанні гри в шахи, і вчителям для виховання розумної, здорової, успішної і, головне, щасливої особистості.
Що таке успішна дитина? Це дитина, людина, це щаслива, яка знайшла своє місце в житті. Розумієте? І от яким способом? Є багато психологів, але способу нема. Але тут багато є способів, як саме. По-перше, тут самовдосконалення себе, самовдосконалення людини. Є частина з моєї дисертації, є частина, тут я дав, як працювати над собою.